Ми підготували для вас неймовірну історію про останній акорд Кирила Буданова, що в ролі головного розвідника країни. Більшого ляпаса Еф Ес Бе годі було й уявити, бо замах на особистого ворога Путіна, громадянина Росії і керівника одного із найвідоміших іноземних підрозділів в Україні Російського добровольчого корпусу завершився перемогою нашої розвідки. І не просто перемогою, а ще й викриттям мережі агентів і гарним заробітком, що пішов на підсилення нашої оборони. Кореспондентка Т С Н Тижня Оксана Радіонова, яка особисто знайома із Денисом Капустіним, про подробиці цього шпигунського трилера.
Ось це підставне відео, в яке повірили російські спецслужбівці. Працює два ударних дрони. Перший F P V влітає в мікроавтобус, в який заходить ціль, особистий ворог Путіна, командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін. Другий фільмує наслідки удару, палаючу автівку.
На фронті загинув командир Р Д К Денис Капустін.
На Запорізькому напрямку загинув командир Р Д К.
Про загибель командира Р Д К Дениса Капустіна, який воює проти Москви у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України, стало відомо двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мовляв, сталося це на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання.
Погиб мой командир.
Загинув мій командир, мій друг. Він загинув, як і багато наших друзів, на полі бою. І це найкраща смерть для воїна та командира. Це тяжкий удар для підрозділу.
Та в перший день нового року ГУР розкрило карти. Командир живий.
Здравия желаю и с Новым годом!
За даними наших розвідників, замовники вбивства повірили у цю ідеально розіграну легенду і заплатили за виконану роботу захмарну суму – півмільйона доларів.
Стандартний російський прайс на ліквідацію топових українських військових та співробітників спецслужб коливається від семи тисяч доларів до п'ятдесяти тисяч доларів.
Наші не лише вдало зімітували вбивство, але й розкрили всіх замовників та заробили для підрозділу грошей.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Е, да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі. Всіх вітаю з Новим роком.
Дійсно, непоганий початок року. Це не просто складна багатоетапна спецоперація, що тривала більше місяця, це гігантський ляпас путінській Ф С Б.
Хто такий Денис Капустін?
Денису Капустіну сорок один рік. Він, як і всі бійці Р Д К, росіянин. Я познайомилась з ним у двадцять другому.
Я москвич у другому поколінні. Брат моєї бабусі – герой Радянського Союзу. На його честь бюст і вулиця в Москві.
Неодноразово спілкувалася з начальником штабу Р Д К, бійцями та самим командиром. Відомим також за прізвищем Никитин та позивним white Rex, що з латинської означає «білий король».
Капустін мав одноіменний власний бренд спортивного одягу. Він колишній фанат московського Ц С К А, організатор міжнародних турнірів із змішаних бойових мистецтв. Мав зв'язки з радикальними правими колами. Європейські ЗМІ називали його неонацистом та ультраправим. Капустін ж вважає себе націоналістом, а Р Д К – продовженням російської правої боротьби.
Я русский, я националист. Вот.
Я націоналіст. Як я можу воювати за них?
Должен был в их сознании, наверное, там, уничтожить националистов.
Путін заприсягся на крові знищити націоналістів російських, українських, американських, німецьких.
Русских, украинских, я не знаю, американских, немецких. Наших товарищей поубивали, посажали по тюрьмам.
Наших товаришів катували, вбивали, саджали до в'язниць.
Він ніколи не приховував своїх політичних поглядів та ставлення до путінської Росії.
Ми оголосили кілька років тому: Путін – наш ворог.
Намагався воювати з режимом Путіна дома у Москві.
На моїх зап'ястях стулялися стяжки пластикові, кайданки.
На моих там запястьях смыкались стяжки пластиковые, да, и наручники, и били мне по голове дубинкой, и, там, и я там лично кинул не одну бутылку Молотова там в разные объекты, и мои товарищи делали то же самое, да, там наши бойцы.
Били мене по голові кийками, і я особисто кинув не одну пляшку Молотова в різні об'єкти. І мої товариші робили те саме. Наші бійці підпалювали офіс «Єдиної Росії».
Денис Капустін підтримав Євромайдан. З дві тисячі сімнадцятого року живе в Україні та приєднався до української армії. У Росії його назвали терористом і заочно засудили до довічного ув'язнення. У дві тисячі двадцять другому він заснував та очолив російський добровольчий корпус.
Слава Україні! Слава Росії!
Спочатку цей підрозділ був частиною Т Р О, нині воює під ГУР. Що ти відчуваєш, коли ти тримаєш цей документ?
Це просто для мене папірець. Мені важливо, що у мене в голові. Путін – зло. Його режим повинен бути знищений.
Капустін та його бійці кажуть, якщо Росія зменшиться, наприклад, до розмірів Московської області чи європейської її частини, це їх цілком влаштує. Бо нині ця держава не прикрита метрополія з колоніями, з яких Кремль висмоктує ресурси.
Наша цель – это ее
Наша ціль – це її трішки розділити на шматки.
подразделить на кусочки. Я вот топлю за Соединенные Штаты Сибири.
Я от за Об'єднані Штати Сибіру, я сибіряк.
Я сибиряк.
Хай у нас буде своя держава, яка у нас була аж півроку свого часу.
Хай у нас будет свое государство, которое у нас было.
Скільки росіян воюють у складі Р Д К на боці України, не розголошують. Пояснюють, Р Д К, на відміну від Легіону Свобода Росії, це добровольці, етнічні росіяни, які жили в Україні до повномасштабного вторгнення або приїхали воювати за Україну проти путінського режиму з-за кордону.
Це абсолютно свідомий вибір.
Звичайно, ми розуміємо, що ми ось такого розміру мішені на себе одягаємо.
Ну, конечно, мы понимаем, что мы там вот такого размера мишени на себя надеваем. Ну, я же говорю, мы даже не украинцы, мы там не кадровые солдаты э, В С У, не военнослужащие, там, нас никто не будет.
Ми ж не українці, нас ніхто не буде обмінювати, нас будуть катувати та вб'ють.
Щодо бойового досвіду російських добровольців на чолі з Капустіним.
И круг — это единство тела и духа. То есть у нас есть.
Про нього заговорили після операції на російському прикордонні у двадцять третьому році. Тоді бійці Р Д К перетнули російський кордон на військовій техніці.
Р Д К вперед!
Це відео з прапором Р Д К біля пошти в одному з російських сіл ви точно пам'ятаєте.
Р Д К знову зробив неможливе. Ми знову на батьківщині. Докази позаду моєї спини.
Підрозділ росіян брав участь у операції «Червоний Дніпро», На надувних човнах провели розвідку боєм окупованого правого берега, виконували задачі на Зміїному. Найбільша операція корпусу була розпочата восени двадцять четвертого року на території Білгородської та Курської областей для відведення частини російських резервів з території України на захист прикордонних областей. Бійці Р Д К воювали на різних ділянках фронту. Зокрема, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині та не допустили просування ворога у напрямку кордонів Дніпропетровщини.
Наше завдання – знищення путінської Росії.
Наша задача – это, естественно, полное разрушение текущего строя, да, вот уничтожение путинской России.
Режим Російської Федерації в тому вигляді, в якому він зараз, повинен закінчитися. Він антинародний, антиросійський.
Антинародный, антирусский, да, это какая-то сумасшедшая, по сути дела, машина, там есть Россия, это сейчас звезда смерти.
Росія – це зараз зірка смерті. Навколо вороги, всі хочуть напасти. Так жити неможливо. Світ глобальний.
Все, кругом враги, все хотят напасть.
Я б хотів добросусідських відносин з усіма.
Тож не дивно, що такі росіяни, як командир Р Д К Капустін, для Путіна особисті вороги, на ліквідацію яких його ФСБівці не шкодують грошей, але цього разу їх переграли підлеглі Буданова, відкривши рахунок в новому дві тисячі двадцять шостому на користь українських розвідників. Оксана Радіонова, Наталка Кучеренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.